У дитинстві я не міг терпіти піцу, але, будучи дорослим, я її полюбив, можливо, навіть занадто сильно. Зараз це одна з моїх улюблених страв, яку я готую вдома. Піца для мене чудовий спосіб використати залишки їжі та заощадити на обідах. За роки експериментів я зібрав кілька перевірених порад, які допоможуть приготувати ідеальну домашню піцу. Смачне тісто, збалансовані начинки і рівномірне прожарювання – вам не потрібна піч з кам'яною кладкою, щоб домогтися відмінного результату. Але дещо знати все ж варто. Ферментуйте тісто. Коли в страві є лише три основні компоненти, важливо, щоб кожен з них був смачним. Тісто може бути простим, але це не означає, що воно повинно бути м'яким. Кращий спосіб домогтися насиченого смаку – холодна ферментація протягом від 24 до 72 годин. Як і у випадку з хорошим хлібом на заквасці, саме бродіння надає тісту характерну кислинку. Детальніше про витримку тесту в холодильнику можна почитати тут. Цей простий метод холодної ферментації – найлегший спосіб отримати повітряне, пружне тісто з насиченим смаком. Приправте краї скоринки. Найчастіше залишаються недоїденими саме краю піци, і немає нічого сумніше, ніж бачити тарілку з обгризаними шматками тіста. Але коли вся смакота в центрі, складно звинувачувати когось за те, що він залишає прісні краї. Натомість зробіть скоринку цікавою. Оскільки край піци – це, по суті, величезний хлібний паличка, згадайте найсмачніший хлібний паличка, який ви пробували, і надихайтеся. Змастіть краї оливковою олією, посипте сіллю і додайте спеції з вашого шафки. Тут можна знайти ідеї для натхнення: часниковий порошок, кунжут, гарам масала або навіть тонкий шар майонезу по краю. А можна спробувати і такий метод – начинити краю сосисками. Але уникайте сушених трав, вони можуть підгоріти в гарячій духовці. Забудьте про деко, використовуйте камінь або сталь для піци. Недарма піцу рекламують як з дров'яної печі або на цегляному поду. Краща текстура і смак виходять при високій температурі, коли волозі просто не залишається шансів. Найважливіший інструмент для приготування піци – камінь або сталева пластина для випічки. Вони працюють куди краще, ніж тонкий металевий лист, на якому ваше витримане тісто просто розпливеться. Ці поверхні ідеальні для піци і хліба, тому що вони витримують екстремально високі температури і забезпечують рівномірний нагрів протягом усього часу приготування. Обидва варіанти випаровують зайву вологу і дають ту саму хрустку, злегка підсмажену скоринку знизу.
Хоча це справа смаку, камінь і сталь мають свої особливості, і один з них може підійти вам краще. Тут можна докладніше дізнатися про кожного і вибрати те, що підходить саме вам. Я спробував обидва варіанти і ніколи не був розчарований. Добре розігрійте поверхню. Щоб максимально наблизитися до умов дров'яної печі, переконайтеся, що ваша духовка, камінь, сталева пластина або чавунна сковорода добре прогрілися. Розігрівайте духовку з обраною поверхнею всередині не менше 20 хвилин. Ці матеріали щільніше і товщі звичайних листів для випічки, тому їм потрібно більше часу, щоб нагрітися. Після гарного прогріву при температурі від 230 до 260 градусів вони збережуть тепло навіть після того, як ви покладете на них холодну піцу. Це гарантує хрустку нижню скоринку і хороший підйом тесту. Використовуйте лопатку для піци. Можна приготувати найсмачніше тісто і вибрати кращі начинки, але якщо ви не зможете акуратно перенести піцу на камінь, і вона перетвориться в безформну купу, вечеря буде зіпсований. Як бейсболіст не вийде на поле з мітлою, так і ви не повинні пекти піцу без правильного інструменту. Купіть лопатку для піци. Це та дерев'яна або металева штука, якою працівники піцерій засовують піцу в піч і дістають її звідти. Конструкція проста, це плоска широка поверхня з ручкою. Вибирайте лопатку такого розміру, щоб на ній містилася найбільша піца, яку ви збираєтеся готувати. Меншу піцу можна зробити завжди, а ось велику – немає. Ручка полегшує управління і захищає ваші руки від спека духовки. Для домашньої духовки підійде лопатка з короткою ручкою, близько 23-30 см, довгі ручки призначені для професійних печей. Лопатки бувають дерев'яними або металевими, але функціонально вони однакові, так що вибирайте на свій смак. Готову піцу краще перекласти на обробну дошку для нарізки, щоб продовжити термін служби лопатки. Не перевантажуйте начинку. Найкращі шматочки піци – це баланс, кожен інгредієнт відчувається, але тісто не перевантажене. Здається, що це просто, але коли перед вами лежить голий коло тесту, легко захопитися і переборщити. А прокинувшись, ви виявите, що поклали 4 склянки грибів і цілу пачку бекону, потопаючих в соусі. Куди поділося тісто? Нормально бути фанатом начинки хочеться, щоб в кожному шматочку було все і відразу. На жаль, перевантаження тесту може привести до сумних наслідків.
По-перше, тісто може не піднятися як слід через тяжкість начинки. Велика кількість начинок, особливо соусу, додає вологи, і скоринка може стати сирою. У гіршому випадку важка начинка з великою кількістю рідини може прилипнути до лопатки, і піца порветься при перенесенні в духовку. Найкраще рішення – не переборщувати. Невеликої кількості соусу досить, начинку розподіляйте акуратно і не забувайте приправляти краю. Ви здивуєтеся, як ці невеликі зміни створюють ідеально збалансовану піцу. Використовуйте якісні інгредієнти. Піца повинна бути смачною і доступною, незалежно від того, готуєте ви її вдома або замовляєте. Я повністю підтримую бюджетне приготування їжі, але це не означає, що потрібно економити на якості інгредієнтів. Щоб отримати кращу піцу, використовуйте продукти з насиченим смаком, тому що висока температура духовки випарує воду, і смаки стануть ще яскравіше. Якщо думаєте про вартість, пам'ятайте, що ми кладемо начинку помірно, так що куплені інгредієнти, швидше за все, вистачить на кілька страв. Хороший соус можна використовувати для сьогоднішньої піци, завтрашньої пасти та сніданку в суботу. Не шкодуйте кукурудзяної муки. Перші кілька разів, коли я готував піцу вдома, вона перетворювалася на безформну масу з пригорілим сиром і соусом на камені. Помилка була в тому, що я пошкодував кукурудзяної муки. Хоча про цей інгредієнт мало хто замислюється, він один з найважливіших. Крупномолоте кукурудзяне борошно створює бар'єр між липким тістом і лопаткою, працюючи як розсипані кульки, все, що на них лежить, легко зісковзне, і піца плавно переміститься з лопатки на гарячу поверхню. Якщо ви використовуєте чавунну сковороду, можна спробувати метод фріко, підсмажити сир на дні скоринки. Хоча для цієї мети можна використовувати різні інгредієнти, кукурудзяне борошно є найпопулярнішим варіантом. Насипте щедрий шар борошна на лопатку перед тим, як розгортати тісто. Коли тісто буде готове, покладіть його на присипану борошном лопатку, візьміться за ручку і різко смикніть в сторону. Тісто має вільно ковзати. Якщо цього не відбувається, акуратно підніміть тісто, можна використовувати скребок, якщо воно сильно прилипло, і підсипте ще борошна. Додавайте начинку, періодично перевіряючи, чи не прилипла піца. Попередньо готуйте овочі та м'ясо. Часткова підготовка деяких начинок – це те, що відрізняє нормальну домашню піцу від ти повинен відкрити піцерію. І, до речі, це ще й вбереже вас від ризику з'їсти недосмажене м'ясо. Не всі інгредієнти потрібно готувати заздалегідь, наприклад, сир, але якщо ви любите овочі, подумайте, що з ними станеться в духовці при 246 градусах.
Перець, цибуля, гриби та інші овочі висохнуть, зморщаться і стануть жорсткими. Деякі овочі, такі як помідори або кабачки, містять багато води і можуть перетворити вашу піцу в калюжу. Легке обсмажування водянистих овочів з маслом і сіллю, поки тісто підходить, допоможе позбутися від зайвої вологи, а масло захистить від пересихання. М'ясо, з іншого боку, в духовці не висохне, але виділить зайвий жир і воду. Попереднє обсмажування бекону або ковбаси дозволить контролювати кількість жиру на піці і гарантує, що товсті шматки прожаряться повністю.